Мене звати Ніна Добренька, я фахівець служби розшуку Українського Червоного Хреста. 32 роки я в Червоному Хресті. Ми прийшли колись давно в Червоний Хрест, знаєте, з покликом робити добро і бути милосердним до тої біди, яка спіткає людей. І ми допомагаємо подолати ці біди. Ідеш на роботу і думаєш, навіть якщо ти одній людині зробиш добро якесь, і одна людина скаже тобі дякую, це вже в світі стало на чуть-чуть більше добра. Брат з Філадельфії приїхав до України шукати свого рідного брата, який розгубився в 41-му році. Не знали, до кого звернутися, куди піти, і в ітогі поїхали до Польщі, де дружина його з Польщі. Приїхали до Польщі, а сусідка дружини каже, а ви зверніться в Червоний Хрест. Польський Червоний Хрест, відповідно, надіслав запит до Українського Червоного Хреста в службу розшуку. 6 прізвищ було однакових. На третьому прізвищі я запитую, такі-то такі проживають. Так, а ви нікого не шукаєте? Ми давно шукаємо, брата ми не можемо знайти. Ну, звісно. Коротше, це вони були, це була ця сім'я. І вони тут зустрілися в медико-соціальному центрі. Дуже було багато емоцій. І вони розповідали все, як вони шукали, як вони все це пережили. І саме головне, що вони і в того дочка Елеонора, і в того. Дочок назвали одним іменем. Оце позитивно. Як не будеш любити, коли ти допоміг знайтися? Люди шукали чи 30, чи скільки років вони, чи 40 шукали і тут знайшлися.